Чи не пора і людству задуматися, може, ми зовсім не туди йдемо, так? Ці криза, яка дехто думає, що закінчилась, я думаю, що вона триває, так? І ще найгірше закінчення ще чекає нас попереду. Так? Ну, він в останній своїй, своїй книжці, такій, світовому бестселері Free Fall, пише, що кажуть, що переживання досвіду знаходитись на межі життя та смерті заставляє кожного переоцінити пріоритети та цінності. Зараз глобальна економіка якраз і переживає стан клінічної смерті. Це є можливість задуматися, чи туди ми йдемо, чи туди йде людство, чи туди йде керівництво там, тої чи іншої країни. Світова фінансова система дала великий збій, не виконавши своєї основної функції – оптимальний перерозподіл капітальних ресурсів. Це те, що вона повинна за своїм призначенням робити. Але що ще гірше, ще більше втрат зазнає людство через дуже поганий перерозподіл людських ресурсів, унікальних талантів. Так? Таланти не даються кожному підряд і в необмеженій кількості. Так? Це обмежений ресурс, який, яких наділяє Бог людство. Так? І ці, і ці унікальні таланти, вони не працюють там, би мали працювати згідно до тих дарів, які вони отримали. Так? Ці унікальні найкращі люди куди йдуть працювати? Вони не йдуть працювати лікарями, вчителями, науковцями, йдуть в політику, спекуляцію, економіку, фінанси, юриспруденцію. Так? Він закликає на те, що щось є недобре в регулятивній сфері, раз таке відбувається.